320-й день в Канаді, 28.04.24. Місяць закінчується, тиждень закінчився, неділя закінчилась. Але дуже класно, насичена неділя вже 10 година. 10 година. І поїхали. Сьогодні, може, швидше вдасться спати. <laughs> Так як завжди говорю, але не так виходить. День в мене почався з будильника в 7 годині ранку. Я вже давно так рано не вставав, в 7 ранку. Організм трошечки шокований був, так, не доспав. Я зробив собі кави і поїхав по адресу, де мав малювати, фарбувати. Фарбувати мене навчили, я цілий час неправильно говорю, малювати. Малюють картини, а я фарбую. Фарбувати стіни в basement і. Треба було пофарбувати, я думаю, якраз встигну, там і потім ще до церкви з'їжджу. Тож я полетів туди. Їхати було десь 25 кілометрів. Недовго, неділя, машин нема. І заїхав туди швиденько, зустрівся з хлопцями, почали ми фарбувати. Я відкрив фарбу, налив, малюю, а вона фарбую, а вона не біла. Треба було білу. Фарбу переплутали. Ну нічого, поїхав один купляти, а я взявся іншу роботу робити. Там вони ж нейлером пістолет на скоби прибивали плінтуса, всі оці відкоси. Це треба шпаклювати, багато дурної роботи, двері малювати, отаке. Ну, все одно це треба зробити. Тож ми зайнялися тим, поїхали, привезли фарбу, взяли, помалювали ми basement, і я бігом, бігом до церкви. Бігом до церкви, бо подзвонила мені Олеся, її чоловік Василь робить скумбрію, коптить. Він не тільки скумбрію, він і курку коптив, дуже класна курка, я пробував, і скумбрію зараз взявся коптити. І вона каже: "Маю для тебе подарунок". Фотографія мені не загружається, я не бачу, що. Але ну, чи питається, чи я буду в церкві? Та буду, буду, встигну. Постараюсь встигнути. Я з хлопцями вже не залишився, вони цілий день там були, а я поїхав швидше. І цей. І приїжджаю я туди, а вона мені дає скумбрію копчену, гарячого копчення. Все як має бути, смакота, згадалась мені Україна, давно я не їв скумбрії копченої, дуже файно. Я її запакував зразу в кульочок і в машину, бо думаю, я буду з тою скумбрією їздити цілий день, я додому ще не збираюсь. І це. Ну, зустрілись ми там, поговорили з знайомими. Хтось там вже питали за роботу, ну я кажу, роботи поки що нема. Треба двох хлопців на штукатурку. Фасади. Фасади штукатурити. Не тільки штукатурити, там різна робота, але все на фасадах.
Рештування, привозимо рештування, ну, ставить прям рештування, на нього і вилазять і роблять роботу всю, що треба. Така от робота. Не так, що ти тільки штукатур, тобі поставили рештовку, ти собі штукатуриш. Ні-ні-ні. Вся робота. Але вся робота оплачується одинаково. Ну, минулого року було по 25 доларів. Я думаю, зараз так само, а може вище, від 25. Так що треба двох людей, які тим займалися. І в церкві не було таких людей, я їх не зустрів. <laughs> Дівчата теж шукали там роботу, нема роботи. Хтось знайшов роботу. От в основному робота — це проблема. Житла повно є. Тож, посиділи, поспілкувались, потім я поїхав. А, потім я вийшов, подзвонив до мене друг. О! Вау! Майкл, <laughs> Міша, подзвонив, каже, що там, їдеш в гості з нами до хостів, там, де ми жили. Я кажу, о, вони вже повернулись? Повернулись. І я кажу, я, напевно, я не поїду, бо вони їдуть там на шашлики, будуть щось робити. Або барбекю. Я кажу, ні-ні, в мене сьогодні інші плани, я не їду. Але, напевно, заскочу в гості. Бо мені так звітом треба було ще від церкви, я думав, що заїхати в Костку, заправитись, так і зробив. Заправився, і якраз, вони мені подзвонили, коли я вже там був. Я кажу, тоді я заскочу до них в гості. Я з Костко заправки полетів до них. Але в Костко я ще купив деякі речі. Тож, що я заправився? Це чек заправки, 56 літрів, 90 доларів. Бензин по долар 60. Подзвонив до мене, до речі, сьогодні однокласник з Торонто. Каже, в них по долар 80. Не знаю, може саме дешева, чи... бо я взяв цю дорожчу. 92-га. Pump. Great. Преміум. О, я взяв преміум. Може там є ще Premium Pro. <laughs> Ну, друге, там всього два варіанти на Костко. Дешева і дорожча. Дорожча мені більше подобається, вона не так смердить, та реально смердить. Заводиш машину і цей. Тож я заправився, зайшов на Костко. Купив я собі ось це протеїнове молочко. Купив, вже одну пачечку випив. Не знаю, чи я колись діставав його. Ось така одна невеличка. 30 грам протеїну на оцей пакет. 1 грам цукру. Нічого собі. Ну окей. Вітаміни. Ну, взяв я оце з печеньком. Думаю, попробую. Я одне вже випив, захотілося мені тільки що. Непогане. Воно реально має смак печення. У мене таке відчуття, ніби вони там в себе на заводі калатають що-небудь, і є якийсь дегустатор, бере, пробує. О, це смак печення. Це смак печення з ірискою. Буде смак печення. Так вони шоколадне. Мали вони шоколадне, потім попробували, якусь добавку дали і все. А, це вже смак з морозивом, це шоколад з морозивом. Ай-яй. Купа мають смаків, вон там полуничне ще в мене лежить, хочу взяти на роботу. От такі, так воно виглядає. Не можу чітко зробити щось одне, а то з прибамбасами.
Взяв собі це, воно мені обійшлось в Peanut, Premium Peanut, 40 доларів. А чого так дешево? 45, може, то акція була, я не дивився на ціну, хапнув і все. Дешевше навіть, 40 доларів. Ну, піде. Депозит, ага, ну ясно. Тут ще з тими податками воно вийде з запасом. Такса 2 долара. Яйця взяв, лоток яєць, 30 яєць, 11 доларів. Бекон. Бекона взяв, ну я вже його поставив в морозилку, бо в мене є бекон, але там була велика пачка. Бляха, ну не пише, скільки це, скільки там. Ну там було 3 slice, 3 упаковки в одній великій пачці. 24 долари. Сир. Кіло 600. Кіло 600 — це великий кусок сиру за 18 доларів. Хліб 8 доларів, 3 тостерних хліба 8 доларів. І subtotal на 105 доларів накупив. Звісно, я виходив з Costco і зайшовши, купив в них оцей chicken. Chicken. Тут написали просто chicken. Це картопля фрі і курка. Обсмажена така до хрустящого. Вона до KFC не дотягує, і картопля фрі там не дотягує до KFC. Але воно коштує 7 доларів. Та я думаю, перекушу. З податками 7,34. І я взяв з собою горнятко їхнє костковське. В Пепсі вони там дають горнятко, якщо купляєш хот-дог, дають тобі оце Пепсі горняточко в подарунок, ти собі набираєш напої, які хочеш. Ну, і скільки хочеш там, по логіці, в то горнятко, поки не нап'єшся. Або купляєш окремо напій. Я хот-дога того не хотів, ну хот-доги тут в тому Costco то реально паперові. Булка і сосиска. Сосиска ніяка, і хліб пхати не хочеться. Я взяв собі тільки курку і картоплю, взяв собі напиток окремо. Горнятко я вже помив, у мене вже в машині три таких є. Перекусив і поїхав якраз до цієї родини. Скоренько до них прилетів, погода класна. Жара сьогодні було 19 градусів і сонце, це відчувалося як 25. Приїхав я до них, привітався, але кажу, я на 5 хвилин зайшов, ну там десь затримався, може, на хвилин 15, розказав, як я, вони розказали, як вони. Герольд трохи прихворів, disease, як воно ж по-українськи.
Шатає його, колише. Ну, має проблеми. До лікаря appointment має завтра. Старші люди, ну що. Але щасливо живуть, класно. Веселі, дуже веселі. Тож ми з ними поговорили, я сів в машину і полетів, думаю, заскочу по дорозі на секонд від них. Ну, якраз мені треба по дорозі, бо я домовився за стіл, забрати сьогодні стіл. Тож я заїхав на секонд, і на секонді я закупився на 10.80. Сьогодні на 10 доларів. Аніматори будуть робити вечірку для дітей. Піратська вечірка. І я дивлюсь, лежить меч. Отакий от меч, ну, він виглядає на піратський. Якщо там хтось із них собі причепить, все, зробить костюм пірата і такий меч, він же от трошечки зігнутий. І вже когось ним накарали. <laughs> Ну, отакий от класний меч. Ну, він нічого не важить, я не знаю. Я його не рахую, як за щось купив. Взяв я, ну, якщо вже іграшки, взяв я отакий от лук. Оця резинка, вона вилізла звідси і вона була окремо. Я думаю, через то його віддали. Ну, я взяв перед тим, в мене є вже на роботі великий лук, теж цієї фірми, Nerf. І він стріляє. Тут просто, ну, от цю пульку вставляєш, і все, і полетіла. <laughs> Я її потім знайду. Взяв от лук, вже тепер два лука, бо діти тим бавляться. Взяв два патрончика сьогодні знайшов. І ось такий от автоматик для дітей, який не стріляє. Тут є кнопка, він заряджається, он патрони. Такий от космічний пістолетик. І головне, тут в ньому патрончики закінчуються. О, і все, нема. І тут треба перезарядити. Отакий от пістолетик я взяв, бо я хочу їх пороздавати. У мене вже цілий ящик є. І на наступної вечірки я скажу, щоб всі забирали додому, що кому подобається. Для себе, ну як для себе, не для себе. Взяв наушники, я люблю техніку, і були отакі от класні наушники, лопухи Mega, Mega Energy. Тут ще щось таке от пише. Я дивився в інтернеті, вони щось 90 доларів коштують. Ну, класні лопухи. Але мені, от вони тут тріснули зверху. Вони тут тріснули, і оця штучка вилізла. Але вони грають, вони по блутусу працюють, тут внизу вони розширяються, само собою. Класні, класні. <clears throat> Я їх віддам. Я їх віддам, я вже знаю кому. Бо мені не треба, в мене такі от великі лежать.
Вони от трошечки заважили. А заважило найбільше це ось це. Не ось ці ключі, а ось ця коробка. Цей кейс мені сподобався. Мені сподобався цей кейс, бо для зберігання чогось. Ключі не так важливі, але сам кейс класний. Я думаю, що це було для якихось дисків. Ну, інструменти, до речі, можна навіть для інструментів. Оця штучка знімається і можна відчепити, зняти. Але. О, і ця штука витягується. Я навіть не придивлявся, мені сподобався іменно кейс. Ця штука витягується і можна переставляти в іншу сторону. Були ще, я так розумію, поперечки, але це все не потрібно. Одної вистачить. Дуже класний кейс. Він ще закривається і на ключі. Ключі працюють. От він якраз заважив саме більше. Ну, 10 доларів. То таке. На секунді я зустрів хлопця, який, ну, ми стоїмо перед тим контейнером, що вивезли. І дивимося, там стоїть такий маленький моніторчик. І він дивиться на той монітор. Що, він мене питається: "Тобі треба той монітор?" Бо там поки не вивезли три, ніхто не чіпає. Я кажу: "Там мені не треба, тобі треба цей монітор такий малесенький?" Кажу, в мене в машині телевізор стоїть. Більший в два рази від того монітора. І кажу, якщо хочеш, тобі віддам безплатно. Бо мені не треба, іншим не треба, і цей. І він: "Та, давай". Ну, хлопцю, не знаю, років 17. Молодий пацан, може, ще молодший навіть. А в мене цей телевізор з роботи. Я його думав завести знайомим, а в них вже є телевізор. І думаю, ну що, куди його віддавати? І якраз попався цей пацан, я кажу, я тобі віддам. Але він автобусом, він не має чим добратися. Кажу, де ти живеш? Давай адресу. Ну, в даунтауні живеш? Кажу, та в даунтауні. Він: "Давай адресу". Він написав адресу, він біля мене живе, сусід зовсім тут поруч. І цей. Він якраз живе в цьому будинку, де я сьогодні купив гру. Вау, точно! І я його кажу, давай я тебе відвезу тоді. Я сьогодні буду до півп'ятої, я заїхав, там тільки заглянути туди-сюди, оце от набрав барахла. Давай, все, загорівся, бігає там, мені допомагає, щось вам треба, щось вам треба, що шукаєте? Ти кажеш, та нічого не шукаю, може пульки до пістолета, бо мало маю. І таке от. Забрав я його, і ми поїхали до нього. Я пробив адресу, поїхав до нього, завіз я його під саму хату, віддав йому той телевізор, він задоволений, пішов додому. А я після того, що я зробив? А я далі, бо я мав зустріч купити стіл, забрати стіл. Я знайшов на маркетплейсі класний кутовий стіл з оцею виємкою для крісла. Ну, сідаєш і руки збоку ставиш. Я от в Україні купив, він мені дуже сподобався. І він мав прямокутний виріз, вистачало. В цьому столі він овальний стіл, таке, типа савдеповський мармур.
<laughs> Дуже поганий колір, але мені іменно сподобалась форма. І він кутовий. Я думаю, він досить великий. Візьму. А він сам по собі отакий от вузький, але в куті воно реально буде мати більше місця. І ноутбук у мене туди влізе ідеально просто. Від стіни до стіни. І ще спереді лишається місце для коврика. І я думаю, цей стіл буде навіть краще, ніж оцей ікеївський класний стіл. Може, я оцей стіл залишу тут. Гарно, гарно. Кімната зроблена гарно, і я би її залишив в Мівеї. Я собі зроблю сам кімнату. Все таке. І я полетів туди. Приїхав я вчасно, знайшов вже будинок, чувак його розібрав. Я взяв викрутку про всяк випадок. Ключика треба було взяти. Ще, або плоскупці якісь не взяв. І я приїжджаю, він вже все розібрав. Ще й тим більше на першому поверсі, поміг мені винести на вулицю. Я кажу, далі я сам, бо в мене в багажнику і іграшки, і там купа всього. Запакував я його в машину, якраз подзвонив до мене однокласник, ми з ним поговорили, як там в Торонто. Він здавав екзамен на далекобійника. $700 заплатив за цей екзамен і провалив. Завалили його, каже, там на водінні, по-моєму. Завалили його і не здав, тепер 2 тижні треба чекати, а після 2 тижнів знов $700 і знов здавати. Ну, головне, щоб знав. Здав і це. І знайшов роботу. Бо, каже, шукає роботу, в Торонто теж нема роботи. Все дорого, капець, і нема роботи. На будову навіть нема роботи. Ну, просто не може знайти. Хтось знаходить, хтось не знаходить. Тож всюди так, у нас таке саме. І такі то справи. Приїхав я з тим столом на роботу. І зайшов я в офіс, бачу, Алі сидить. І кажу, так, вони там схитрували з житлом трошечки, дали безплатно, а там вийде дорожче. Я кажу, мені не треба зараз, мені не треба з цього місяця, бо мені вийде далі дорожче платити. Це так само, ніби от квітень в тебе було житло безкоштовне. То було твоє. Але воно вже минуло. Що мені з безкоштовного житла, яким я не користувався? Так само оце. Я зараз буду жити в цій кімнаті цей місяць ще точно. І кажу, треба перенести це на червень, щоб не було дорожче, бо там воно контракт 2600. І ми з ним поговорили, він там завтра буде переговори робити з офісом і отакі от справи. Подзвонила мені ще дівчина ось ця. Ну, вона мені написала повідомлення, що такі-то справи, привіт, як справи. Вона не здала екзамен. Ну, вона здала екзамени, але якийсь там один пунктик вона провалила. І мусить летіти назад в Торонто і перездавати. Це займе час, і вона по планах, якщо вона це все перездасть, Повернеться сюди аж в кінці вересня. Їй треба, щоб хтось орендував цю кімнату до кінця вересня. Я не проти тут орендувати. Якщо на роботі в мене прогорить, тоді я буду тут. А якщо ні, тоді я когось знайду на цей період. Житло класне, тут супер, тут нема проблем. Так само, як я можу знайти когось в West Village. Отакі от справи. І все. І все. Ми поговорили з ним. О, до речі, він вже сьогодні провів Move Out Inspection, перевірив кілька квартир. І вже можна приступати до роботи. Чотири квартири я вже вніс список. Завтра ми приходимо і стаємо до роботи зразу малювати. Фарбувати. Фарбувати. Я виправлю з часом. Треба завжди собі нагадувати, які якісь такі слова паразити або які треба змінити. Завжди треба собі нагадувати, і вони просто вилітають, потім вже їх нема. Отак. Далі я що? Заїхав на паркінг, взяв візок, вигрузив все, завіз до себе там на четвертий, поставив стіл на стіл. І просто поставив, не скріпляв, бо воно з двох половин складається. І під'їхав кріслом, мені вже сподобалось сидіти за тим столом. Я так вже собі прикинув, клас. Якщо поставити на нього ці всі речі, там комп'ютер, ці от джойстики, наушники, все. І оцей мармур, він прикриється. Так само, як малюють квартири в різні кольори. Нема сенсу малювати в різні кольори. Якщо помалювати в темний, потім заставити меблями, буде дуже темно. Я малюю завжди все в білий, білий, білосніжний. Заставляється все меблями і все. І воно вже не є біле і не буде біле, але буде виділятись на фоні білої стіни все. Так, ну, це я люблю так, само собою. Тут почали вже теж переходити, всі малюють в білий колір. Нарешті. Бо basement и в них були сірі, якісь там коричневі, та це жах просто. Заходиш в пивницю. Ну, таке. Тож я навів порядок і поїхав я додому. Поїхав я додому, приїхав я додому. Що я робив вдома? А, я поставив бульйон варити. Вирішив собі зварити бульйончику. Зараз піду зварю макарони. Яйця зварив, паралельно поїв, скумбрію цю попробував. Взяв собі підігрів якраз плов і попробував цю скумбрію. Дуже класна скумбрія. Я закинув в групу. Дуже мені засмакувала. І де вони ж хочуть її продавати. Олеся з Василем хочуть її продавати. Вони собі так планують. Ну а чого ж ні? 10 доларів за штучку це капець, це дуже дешево, бо тут що тут, хот-дог не купиш за такі гроші. Піцу не візьмеш за такі гроші. Так що нормальна ціна. Якщо на якусь вечірку взяти 3-4 штуки, все, супер. Я буду мати на увазі. Тож, Повечеряв, це поробив, трошечки порозкладав тут. І мені вискочило повідомлення. Я колись шукав гру Саботер в маркетплейсі. Я її знайшов за 10 доларів, само собою. Купив маленьку. І вискочило мені повідомлення, що хтось додав якраз по моєму пошуку гру Саботер. Він додав кілька ігор, і там була гра Саботер. Я зразу написав, поки <clears throat> сидів. І все, і відставив телефон. Він мені відписав, я не побачив того повідомлення, що воно там булькнуло, там 100-500 повідомлень, 100 всякі рекламки з того Фейсбука. І воно, я пропустив його. Дивлюсь в 9:30, заходжу в 9:30, бачу, він мені відписав. Давно вже відписав, майже зразу кажу. Пише, що до 10-ї бажано. Я обана, блін, йому написав, я забув це подивитись, давайте адресу. Я просто бачив його оголошення, там район неподалік від мене. І він дає мені адресу якраз в той самий будинок, в який я завіз цього хлопця. В який я завіз хлопця, і тут 10 хвилин пішки або 2 хвилини машиною. Я скоренько в цій піжамі в машину і поїхав. І взяв я в нього гру Саботер, мою улюблену гру. Вот, і вона запакована. Вона запакована повністю, вона буде в мене екстрена. Просто стояти собі на поличечці, бо в мене є велика подвійна версія, яку я вже розпакував і якою я буду бавитись. А це буде запасна. Там просто дві колоди карт, і їх можна переставити в тамту, бо вони одинакові. Там ті зносяться, будуть ці. Я таку саму гру маленьку купив, вона була беушна, теж за 10 доларів, вже відкрита, там карти були трошечки вже пошарпані, бо вона беушна, само собою. І я її подарував одній родині, вони теж їм сподобалось, і я їм подарував цю гру. А тепер в мене вона взяла і повернулася. <laughs> Так само, як Airfry. Віддав один Airfry і ще два знайшов. Тепер в мене ціла куча. Тож я повернувся і зараз ставлю макарони варити. Бульйон зварився. Бульйон зварився, але я не дістаю з прешер машини. Він гарячий, він ще натягує кості, і я думаю, що там вже та пімпочка впала, що вже можна кришку відкрити. Блокіратор кришки. І зараз я відкрию, перелию його в баняк. І все. Треба зараз тут поскладати, що на роботу я ще один сьогодні взяв отакий бокс великий для Move In, Move Out, <laughs> як буду переїжджати. В цей бокс закину ці якраз іграшки і заберу на роботу. Все, що на роботу туди, і все. І сьогодні відпочивати, бо завтра буде busy, busy day. Завтра можна буде на... А, ні, завтра я кажу, після роботи лишитись. Завтра я не залишусь після роботи, бо завтра в мене школа, я тепер школяр. Школяр. А, я взяв ще собі олівець, такий, що вилазить на стержень, але він вже в сумці в мене. Тож такі то справи. Все, відпочивати. Па-па!